Псалом 36, Псалом Давида: Не ревнуй злочинцям, май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситись багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця Твого. Відкрий, Господу, путь Твою, і надійся на нього, Він допоможе. Відвивить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би щастило йому в цьому житті, не гнівайся і не розпалюйся, не спокушай чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце Його і не знайдеш його. А люди лагідні, успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечастивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що проходить день його. Нечастиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце. І луки їхні поламаються краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних і надбання їх перебуватиме по вік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишноті й гордині своїй, як дим щезнуть. Нечистивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його, коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх, Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечистивців будуть знищені. ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога його в серці його. І не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його, та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли будеш нищити нечистивців, ти побачиш. Я бачу беззаконника, як він пошався і підносився, наче кедри Леванські, але минув він, не стало його. Шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність. Дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечистивців загибель. Спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечистивих. і спаси їх, бо вони надіялись на нього. Слава!